Під час робочої поїздки до Шостки начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров передав високі державні нагороди, якими відзначив президент України наших земляків, родинам загиблих героїв.
Ми зібралися сьогодні, щоб віддати шану і згадати про тих, хто віддав життя заради України, її державності, незалежності і соборності. Тож хай лунає гімн держави, а в серці нашім подвиги живуть. Наш гімн – це горда пісня слави всіх поколінь, що землю бережуть.
Під час звучання державного гімну присутні відчули єдність та щемливі емоції, адже слова «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» як ніколи скорботно і патріотично звучать в наші дні. Смерть кожного героя не була даремною, вона стала цеглиною у фундаменті нашої державності, нашого майбутнього.
Герої-земляки віддали нам стукіт власних сердець, щоб ми жили, творили, любили, захищали, перемагали, відбудовували, плекали і пам'ятали. Сьогодні сім'ї загиблих військовослужбовців отримають державні нагороди. Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їх подвигу почесну славу віддають і голову схиляють перед вами.
З цих слів розпочалась хвилина мовчання, щоб у глибокій тиші вшанувати тих, хто захищав нашу свободу. Олег Григоров, голова Сумської обласної державної адміністрації, висловив глибокі співчуття рідним захисників.
Сьогодні маю велику честь вручити державні нагороди посмертно рідним і близьким наших загиблих героїв. Я б хотів би висловити вам щире співчуття, як людина, як очільник обласної військової адміністрації, через втрату вами ваших найдорожчих для вас людей. Хотів би сказати і запевнити, що загибель жодного з наших героїв, вона не є даремною. Наразі Україна, ми всі виборюємо свою незалежність, ми виборюємо нашу ідентичність, ми боремось за спроможність жити в нашій країні. Ваші рідні і близькі віддали найцінніше, що в них є – своє життя. Вічна пам'ять, вічна слава кожному і кожній, хто віддав своє життя. А нам, тим, хто залишився живих, тих, хто відповідає за область, за країну, за свої родини, пам'ятати це вічне і робити все, щоб загибель жодного з героїв не була даремною. Тому прийміть мої щирі співчуття і дозвольте з великою повагою і честю вручити вам посмертно державні нагороди вашим рідним і близьким.
Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджено молодшого лейтенанта Віталія Єсина.
Орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено сержанта Ігоря Везеля, солдата Сергія Воловіка, солдата Віталія Дрогальчука, старшого солдата Юрія Мітіна, матроса Олега Плаксу, солдата Євгена Скубача, солдата Олександра Моргунова, молодшого сержанта Артема Явора. За кожним ім'ям горе і біль рідних, спустошені родини і сльози дітей, чиясь рана, яка ніколи не загоїться.
У нього було багато друзів. Був такий, що завжди всім-всім допомагав. <laughs> Навіть коли приїжджав, і все одно я поїду там допоможу. Я кажу, ми тебе не бачили. Але він ніколи не мог відмовити. І коли його побратими приїжджали до нас у гості, познайомились, бо я ж багатьох не знала, хто там. То вони казали, що навіть і там у Бахмуті, сидячи у підвалі, він встигав все і провести світло хлопцям, і допомогти. Тобто ось був такий, коли нам телефонував, запитувала його, чи страшно. Він говорив, страшно, бо всі бояться. Але, як потім розповіли хлопці, він закрив собою побратима свого товариша. І хоча я йому говорила завжди, кажу, тебе двоє дітей, бережи себе всі. Він казав, я все розумію. Ну, ось так трапилось, що його не стало, але ми кожного дня його згадуємо, бо його не можна не згадати. Він, ну, він був дуже такий, я ж кажу, і помічник, і все. Він дуже любив своїх дітей. Вони на нього, до речі, дуже схожі.
Кожна втрата – це нестерпна трагедія, яка відлунює у серці всієї країни. Наш обов'язок – пам'ятати ціну свободи і зберігати пам'ять про тих, хто віддав за неї своє життя.